Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні мій матеріал присвячений феномену підвищення температури моїх картин під час перегляду. І пару днів я проводжу експеримент з вимірюванням температури однієї зі своїх картин, однієї зі своїх останніх картин. В попередніх відео я викладала матеріал, як я створюю свої картини. Так от, я вирішила провести експеримент з вимірюванням температури полотна, чи буде змінюватись температура полотна картини під час медитації. Під час першого заміру температура полотна картини становила 23,6 градусів. Під кінець мого експерименту температура картини піднялась до 26,2 градусів. Для контролю я паралельно вимірювала температуру стіни поруч. Весь цей час вона залишалась стабільною на рівні 23,6-23,7 градусів. І, здавалося б, різниця 2-3 градуса – це різниця в градусах підняття температури полотна моєї картини. Вона ніби незначні, цих 2-3 градуса, але якщо порівнювати, наприклад, з погодою, коли мінус 1 градус так на вулиці, а потім плюс 2, то різниця оцих 3 градуса, різниця вже дуже відчутна. А тут йдеться про полотно, про картину, яка змінює температуру під впливом уваги, нашої уваги під час медитації. Також я викладала відео, як змінилось енергополе, як змінився стрес після перегляду цієї картини. І ще хочу додати, що цей ефект підняття температури полотна картин я спостерігаю вже і веду такий експеримент багато років, навіть до війни України, до війни, коли Росія напала на Україну, я навіть вела щоденник, але він у мене пропав з моєї квартири під час окупації тут в Гостомелі. Він пропав, цей щоденник, де я записувала на протязі 3 років, я записувала температуру полотна моїх картин, я відмічала температуру, зміни температури ранком, в обід і ввечері, і це було дуже цікаво, тому що вони починали ніби як оживати після друга половина дня, вони максимально піднімались їхні температури.
І останній замір, який я робила, це був замір у 21-му році перед війною. Це була вимірювання температури картини «Букет Варвари», у якій в цій картині вкладена освячена шовкова стрічечка, яка лежала на мощах Святої Варвари. Так от, під кінець заміру температура полотна піднялась майже там до 62 градусів, і градусник просто вимкнувся, і він взагалі не працював декілька днів. Тому це, може, так і пояснюється вплив картин. І ще, знаєте, цікаво, що під час вимірювання температури я от тільки на секунду, наприклад, я десь відволікалась на якісь там, да, там щось мені здалося, що завібрував телефон, я там відвернулась на секунду, і потім, коли я знову починала заміряти, температура знову падала. Тобто картини люблять, коли з ними спілкуються, це як іде контакт з людиною, з живою істотою, іде обмін енергіями. І дуже цікаво, що взагалі феномен підвищеної температури існує не лише в моїх картинах, ще у світі є такий зафіксований цікавий випадок, де ікона, Гваделупська ікона Діви Марії, вона завжди, температура її полотна відповідає температурі людського тіла 36,6 градусів. І також дослідники до цього часу не можуть встановити, якими саме фарбами була створена ця ікона, тому що фарбові пігменти не відповідають жодним природним або штучним барвникам. Тому це існує. І що це? Що це, я не знаю, чи реакція на увагу, чи явище, яке ще чекає своє наукове пояснення, але я можу пояснити, що, от, напевно, вплив картин на людину, на її енергополе, на стан, от, напевно, цим і пояснюється, що під час контакту вона починає виділяти енергію, починає давати енергію, яка позитивно впливає на людей. Що ви думаєте про цей феномен? Діліться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво. Дякую вам.